Маріїнський палац – унікальна пам'ятка епохи бароко, яка по праву вважається окрасою міста. Збудований у тисяча сімсот п'ятдесят другому році за наказом імператриці Єлизавети Петрівни, за проєктом її придворного архітектора, видатного італійця Франческо Бартоломео Растрілле, палац за свою двохсотсімдесятирічну історію бачив чимало радісних та трагічних подій. За словами Івана Жуковського, ідея створення палацу виникла у тисяча сімсот сорок четвертому році, коли імператриця Єлизавета вирішила заснувати тут резиденцію та разом зі своїм таємним чоловіком Олексієм Розумовським насолоджуватися панорамними видами на Дніпро. Щоправда, деякі історики пов'язують це рішення не лише з особистим бажанням правительки, але і з посиленням владного контролю над містом. Головний двоповерховий корпус палацу з боків фланкують одноповерхові флігелі, що з'єднані з ним півкруглими коридорами. Перший поверх палацу був мурованим, а другий – дерев'яним. Фасади прикрашено колонами, напівколонами, скульптурами, вазами, що разом складало вишуканий архітектурний ансамбль, характерний для тогочасної епохи. З тисяча вісімсот шістдесят восьмого по тисяча вісімсот сімдесяті роки придворний архітектор Карл Маєвський перебудовує будівлю під потреби імператорської родини, яка на той час збиралася до Києва з офіційним візитом. Архітектор перебудував повністю другий поверх, облаштувавши терасу зі сходами для виходу до саду. На місці старих споруд був розбитий розкішний парк англійського типу з великою кількістю кущів, дерев та квітів. Після встановлення радянської влади палац прилаштували під музей сільського господарства, демонтувавши у колишній царській покої передові технології та досягнення. За спогадами відвідувачів музею, там можна було побачити різні трактори та іншу тогочасну сільськогосподарську техніку. А паркову територію використовували для вирощування сільськогосподарських культур. У приміщенні палацу у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого було розміщено музей Тараса Шевченка. З початку війни найцінніші експонати евакуювали до Новосибірська. У роки німецької окупації у Маріїнському палаці функціонувала радіовежа, яку у тисяча дев'ятсот сорок третьому році було знищено авіабомбою радянських військ, внаслідок чого була сильно пошкоджена біла зала та прилеглі до неї кімнати. Після закінчення війни, завдяки кропіткій праці відомих архітекторів на чолі з Павлом Альошиним, будівлю палацу вдалося повністю відновити за архівними кресленнями. На жаль, тоді не було приділено достатньо уваги укріпленням фундаменту, споруди та мережам комунікації, тому вже за деякий час споруда знову потребувала реставрації.
Розв'язати цю проблему вдалося лише в останні роки, коли у період з дві тисячі третього по дві тисячі сімнадцятий роки було втілено масштабний проект повноцінної реставрації палацу колективом співробітників Українського державного наукового дослідного та проєктного інституту. Серед керівників проєкту архітектори зі світовим ім'ям Лариса Цяук та Наталія Диховична. В результаті було здійснено капітальне оновлення палацу, укріплено фундамент, замінено всі мережеві комунікації, повністю відтворено фасади зовні та інтер'єр всередині палацу, а також облаштовано прилеглу територію.